Конкретно зараз фактично українська делегація на шляху до Саудівської Аравії. Заплановані сьогодні переговори з саудитами, а завтра вже з американською стороною, американською делегацією. Було багато сказано, ми бачили просто шквал публікацій у західних медіа стосовно того, якими можуть бути позиції сторін. А чого особисто ви очікуєте від цього раунду перемовин?
Він дуже важливий, як мінімум з тієї точки зору, що раніше в нас на рівні робочих груп, принаймні публічних переговорів не було. Були комунікації телефонним зв'язком між президентами, був особистий візит до Білого дому, було багато інших таких проявів більш особистісної комунікації між президентом і своїм візаві зі Сполучених Штатів, чи розмови телефонні між Єрмаком і тим же Волцом зі Сполучених Штатів, але так, щоб обговорювали предметно якісь параметри війни сторони на нейтральній території, це буде перший досвід. І від цього мені видається, що він є важливим, тому що за результатами цієї зустрічі ми щонайменше зрозуміємо, чи є якісь принципові точки дотику, відштовхуючись від яких можна будувати подальші плани взаємовідносин із Росією і змушування Росії до миру. Тобто, фактично, за результатами переговорів завтра ми зрозуміємо, чи Сполучені Штати все ж таки займають роль нейтральну у цьому переговорному процесі, чи вони все ж таки тяжіють до Російської Федерації, хочуть лише досягати цього миру за рахунок України. Тому я думаю, що всі ті чотири члени переговорної групи з України, які їдуть, мають абсолютно чітку мету переконати своїх американських колег і пояснити їм, що є певні речі, з якими можна працювати, а є абсолютно некомпромісні позиції, такі як там юридична відмова від своїх територій, чи нездатність переозброюватися, чи скорочувати армію, чи відмовлятися від європейського, євроатлантичного шляху. Та попри те, що ми розуміємо, що зараз, можливо, вступу на горизонті немає, але тим не менше. Тому я думаю, що це буде обмін якимись такими позиціями принциповими. Очевидно, що ця зустріч буде не остаточною, не ключовою, це лише проміжний такий етап. Але він має дати нам багато інформації про те, що все ж таки криється за ось тим інформаційним шумом, який для нас сформував президент Трамп. Тому що ми чуємо безліч заяв, заяви дуже контроверсійні, заяви з крайнощі в крайність ідуть. І я підозрюю, що це все така димова завіса, за якою ведуться реальні речі.
Угу.
От про ці реальні наміри і думки нам потрібно почути і підготуватись до подальших кроків.
Про реальні позиції ще вас трохи пізніше спитаю. А ви говорите про те, що це важливо, фактично, коли ми бачимо зустріч саме в такому форматі, цих зустрічей не було раніше. І насправді, от навіть західна преса також писала, що, наприклад, візит Кіра Стармера, прем'єра Британії, до Дональда Трампа, Так само в Білий дім. Ця поїздка готувалась місяцями. Натомість, фактично, журналісти от вказували, що візит Зеленського до Білого дому був підготовлений дуже швидко і фактично були пропущені там певні етапи. Як ви вважаєте, чи от сьогоднішня, точніше завтрашня зустріч в Джидді і є фактично заповненням цих прогалин?
Я думаю, що в тому числі так, проблема України в тому, що ми, на відміну від Британії, не маємо цього часу, аби готуватись до таких зустрічей. І якщо говорити про там американсько-британські відносини, тут радше питання торгівлі, спільних безпекових заходів, поглиблення співпраці, пошуку взагалі підходу до американського лідера, аби не зіпсувати вже й без того діючі ну, десятки, якщо не сотні різних угод, проєктів і бізнесових можливостей, тоді, коли в Україні немає цих місяців, і ми змушені говорити про життя і смерть, ми змушені говорити про закінчення агресивної неспровокованої атаки росіян. Тому тут, звісно, що терміни підготовки таких зустрічей зовсім різні. А от що стосується завтрашньої події, ну я думаю, що вона також, власне, готувалася, і були якісь, знаєте, непублічні дипломатичні кроки до того, що там може обговорюватися, до чого варто готуватися, які пропозиції варто підготувати і до чого, власне, до яких конфігурацій, до яких способів побудувати цю архітектуру потрібно українській стороні підготуватися. Я думаю, що спілкування Єрмака із Волцом, я думаю, що приїзд у Київ Кіта Келлога, я думаю, що зустрічі під час Мюнхенської конференції, вони мали дати трохи більше розуміння про те, з ким ми говоримо, про які речі, про яку принаймні частину цього великого пласту роботи переговорної і, власне, фізичної буде йти мова. Тому, звісно, що тут буде лише частинка якоїсь загальної картинки обговорена, яка навряд чи дасть зрозуміти усю абсолютно картину, але тим не менше дасть зрозуміти Україні якісь загальні параметри до того, до чого потрібно буде дійти у питаннях компромісів, що можна відвоювати в дипломатичному сенсі і, власне, як взагалі планують Сполучені Штати підключати сюди Росію, яка зараз не демонструє ніяких кроків назустріч задля припинення принаймні вогню. До речі, як подейкують ЗМІ, переговорна наша група везе пропозицію до Саудівської Аравії про те, щоб досягнути принаймні часткового перемир'я не на землі, але в повітрі і на морі, припинити там атаки та цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури, як перший крок до порозуміння принаймні якогось із російською стороною. І подивимося, як на це відреагують Сполучені Штати. Якщо вони скажуть, що це гарна ідея, причому не лише українська, але й британська в тому числі, і французька, і потрібно за неї братися, ну це означає, що якийсь прогрес можливий. Знову ж таки, якщо до нього погодиться Росія. Якщо Сполучені Штати, як теж деякі медіа подейкують, будуть говорити, що поступки треба тільки з України, припинення атак лише з боку українського, тоді ми розуміємо, що ми в дуже складній ситуації, і тут спільного якогось продукту інформаційного, дипломатичного досягнути з американцями буде дуже і дуже непросто.
Ну так, от в нашому МЗС уже фактично підтвердили, речник відомства Георгій Тихий говорить, що дійсно Україна пропонуватиме перемир'я в небі і на морі, але водночас The Economist пише про те, що Україна не знімає з порядку денного начебто і питання гарантій безпеки для Сполучених Штатів. Разом з тим журналісти додають, що цей, ну скажімо, реалізація такого сценарію мало реалістична і навпаки може ще більше розізлити американську делегацію, грубо кажучи. Раніше ми пам'ятаємо інтерв'ю команди Дональда Трампа, от, зокрема, можна навести слова Марко Рубіо, який фактично говорив, що причина конфлікту в Білому домі – це якраз той факт, що Україна вимагала гарантій безпеки разом із підписанням угоди про мінерали і загалом як подальший шлях взагалі в мирному процесі. То, на ваш погляд, чи дійсно варто зараз не знімати з порядку денному саме питання гарантій безпеки для України, бо водночас ми ж розуміємо, наскільки це важливо для нас, і це, ну, по суті, основа основ. Але чи є шанси?
Я думаю, що іти тією ж логікою, яку вибудувала українська команда, їдучи до Білого дому, коли є питання договору про корисні копалини, і коли разом до них прив'язується питання гарантій безпеки, не спрацювало, більше того, спровокувало ось той конфлікт, про який ми всі знаємо, і потрібно шукати інакші підходи. Я думаю, що на завтрашній зустріч, ну, вочевидь, мова там про корисні копалини може йти, але в контексті, розумієте, повернення того, що було втрачено, не отримання гарантій безпеки, а повернення принаймні того рівня підтримки, на який Україна розраховувала протягом останніх 3 років, і розвідданих, і військової підтримки, багатьох інших речей. Тому тут Трамп грає дуже жорстко, він намагається нульові витрати нести, вимагаючи від України більше, ніж взагалі очікувалось. Тому я думаю, що питання гарантій безпеки, воно може розглядатися дещо в іншому ключі, і, скоріше за все, про це говоритимуть не на рівні переговорних груп, а під час цього ймовірного візиту французького президента, британського прем'єра і українського президента до Сполучених Штатів, якщо такий візит відбудеться. І там є власне бачення. Воно сформувалося на основі засідання коаліції там охочих 2 березня у Лондоні, 6 в Брюсселі, де обговорювалися практичні кроки з приводу того, як Європа може допомогти Україні. Я думаю, що тут логіка полягає в тому, аби, їдучи до Сполучених Штатів, вести з собою документ, який передбачає зобов'язання європейські, тому що це один із тригерних моментів був для Дональда Трампа. Ми платимо багато, якісь уявні там 350 мільйонів, мільярдів більше ще грошей, щось не пов'язане з реальністю, але тим не менше. А європейці дають все в борг і повертають назад, що також неправда. Тому європейці зараз зацікавлені в тому, аби сказати, що в нас є тверді гарантії Україні, це така-то кількість зброї, це така-то кількість фінансів, це конкретна кількість військових, яких ми готові розмістити на території України на лінії зіткнення чи за нею. Хто знає як, але це людський ресурс. Тепер м'яч на половині поля американський. Що ви готові зробити у відповідь задля того, аби гарантувати довгий і тривалий мир? Я думаю, що в цьому ключі будуть говорити про гарантії безпеки. Завтра якісь обриси загальні того, як сторони готові порозумітися задля того, аби мати спільну позицію і звертатися вже до неї, до росіян, з позиції сили, а не з позиції того, що в Україні немає карт на руках, вона повинна здаватися.
Як ви вважаєте, а чи може дійсно американська адміністрація змінити цю стратегію і от перестати заохочувати фактично російського диктатора і кремлівський режим, а почати тиснути? Бо так само NBC News повідомляло, що Трамп фактично піднімає ставки і уже підписання угоди про ресурси українські прив'язує до територіальних поступок нашої держави і навіть очікує від Зеленського певних кроків у напрямку виборів аж до відставки самого Володимира Зеленського. Як ви вважаєте, чи дійсно фактично у такому напрямку можуть рухатися американо-українські відносини? І чи означатиме це те, що Трамп, ну, фактично на боці Путіна і американо-російська позиція тепер буде спільною?
Ну, відверто кажучи, я думаю, що Трамп вдає, що він на стороні Путіна і робить дуже багато кроків, які демонструють про нібито лояльність і такі лестощі в сторону російського диктатора, але робить він це не від великої любові, а від того, що хоче, ну, порозумітися із російським диктатором в контексті закінчення цієї війни, щоб він був більш договороздатним. Я думаю, що це помилкова стратегія, яка не дасть великих результатів, тому що як тільки пройдуть усі ці дуже непрості етапи переговорів зі Сполученими Штатами українських, і коли туди приєднається Російська Федерація, дай Боже, що ми на цих зустрічах зможемо сформувати певне бачення і не зайдемо за ті червоні лінії, які позначатиме Україна і позначає впродовж усього часу цієї війни, І отримавши такого співрозмовника з боку Російської Федерації, побачимо, що вони насправді не готові відмовлятися від своїх ультимативних і дуже нежиттєздатних ідей там про захоплення областей повністю, про там роззброєння і подібні речі. І ось тоді, я думаю, що ця риторика Трампа, вона буде змінюватися. Більше того, ми вже бачили ну, щонайменше кілька разів певні заяви з боку Трампа в сторону Росії, що якщо вони будуть не погоджуватися із лінією, яку вибудовують зараз у Вашингтоні, будуть вдаватися до додаткових санкцій, додаткового тиску і змушування фактично Росії до цього миру. Тому після пряника може піти кнут з боку американців. Це дуже реалістично, але для цього потрібен час і для цього потрібно, аби Сполучені Штати на власні очі, власними вухами почули, що Росія не готова йти на всю нібито геніальну ідею, яку буде випромінювати Дональд Трамп. Чим швидше це відбудеться, тим краще для нас, тому що це означатиме розворот в іншу сторону зараз американської риторики, але досі всі відіграють свої ролі. Американці відіграють роль такого миролюбного, нейтрального гравця, який хоче досягти миру і подружитися з Росією. Хоча я думаю, що великої дружби там не вдасться досягти. Росіяни поки що відмовчуються, отримуючи в свою сторону похвалу і можливі там зняття санкцій, інших обмежень, які мають, але не готовлячись до того, щоб зменшувати тиск на Україну. Україна маневрує, намагаючись сподобатися і порозумітися із Трампом, тоді, коли насправді причин для того, аби порозумітися, дуже мало, і ознак того, що американці хочуть порозумітися і зрозуміти Україну, їх також мало. Тому отакі три сторони, чи навіть чотири, європейці також тут відіграють свою роль. Вони демонструють готовність давати Україні гарантії безпеки для того, аби переконати Трампа в тому, що йому це треба робити, при цьому турбуючись в першу чергу про себе, не намагаючись побити горщики із Вашингтоном. Тому в кожного є свої інтереси, в кожного є свої обмеження. Ну і в таких неідеальних умовах, як зазвичай ми живемо в цьому дипломатичному чотирикутнику вже. А якщо порахувати інших гравців, то сторін буде ще більше.
Ну і тим часом ми спостерігаємо за подіями в Курській області, негативними для нас. Якщо користуватись термінологією Дональда Трампа, то, по суті, Курська операція була чи не єдиною сильною картою України в переговорному потенційному процесі із росіянами. А зараз фактично, як констатують і в західних медіа, і загалом багато аналітики, Трамп практично допоміг Путіну прорвати Курський фронт. А як ви вважаєте, чи можна це називати, ну, такою допомогою, власне, від Трампа до Путіна у послабленні української переговорної позиції?
Я думаю, що всі ті обмеження, які наклали американці на Україну, були спровоковані, ну, звісно, спровоковані зустріччю в Білому домі, але вона радше була приводом, а не причиною для цих обмежень. Тому що Трамп, розуміючи, що українці дуже зацікавлені в тому, щоб зберегти державність, зберегти життя людей, для того, щоб свої території захистити, не готові йти на будь-які поступки, аби задовольнити его миротворця Трампа, який дуже хоче отримати Нобелівську премію.
Угу.
І для того, аби змусити нас бути більш договороздатними, вдався до такого кроку, який, я впевнений, не розглядався ще й до тієї зустрічі в Білому домі, але вона стала ось тією лінією, після якої Трамп виправдати міг це рішення. Я не думаю, що він в такий спосіб хотів сильно допомогти росіянам, він хотів радше ослабити нас задля змушування до своїх умов, до своїх вимог. Це, звісно, зіграло проти України, я думаю, це зіграло і проти Сполучених Штатів в глобальному вимірі. До речі, заяви, які ми зараз чуємо з боку Китайської Народної Республіки, лише підтверджують те, що в такий спосіб Трамп не наблизився до вирішення своїх принципових розбіжностей з Китайською Народною Республікою. А я впевнений, що розв'язання російсько-української війни є частиною більшої стратегії по врегулюванні відносин із Китаєм. Так от, наразі проміжний етап такий, що Трамп лише ослабив свої позиції у відносинах з Китаєм, що Китай, який негласно підтримує Росію, надсилає туди товари подвійного призначення, верстати, на яких друкують зброю, закриває очі на залучення північних корейців у війні проти України, говорить про те, що переговорів без участі України і, що важливо, Європейського Союзу не може відбуватися. Тому чи виграв тут Трамп? Питання риторичне, мені здається, точно зіграв проти себе. Але я думаю, що все ж таки ця позиція буде теж змінена, зважаючи і на ці обставини, і на те, що чекає нас найближчим часом від Росії, яка не подає жодних ознак не лише про тимчасове припинення вогню, але й про те, аби давати якісь компромісні погляди свого боку на те, як закінчувати це протистояння і як дозволяти Україні далі жити вільним незалежним життям.
Ну, будемо сподіватися, що таке усвідомлення в команди Трампа з'явиться якомога швидше, бо час дуже дорого для нас коштує. Дякую вам дуже. Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics, був з нами на зв'язку.